Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. Це програма «Країна здоров'я». У студії Костянтин Крупський, а поруч зі мною Марта Джус, це доцент кафедри внутрішньої медицини і кандидат медичних наук, ревматолог вищої категорії. Доброго дня.
Доброго дня.
А ми будемо говорити сьогодні про ревматоїдний артрит. А кажуть, що про виникнення цього захворювання, тобто причини нічого не відомо. Чи так, чи ні, як ви скажете?
Ну, ревматоїдний артрит відноситься до захворювань, які по своєму генезу, по своєму розвитку дійсно не мають відомої етіології. Тобто причини розвитку цього захворювання можуть бути різні. Провокуючими факторами можуть бути різні і інфекційні захворювання, і вірусні захворювання, і інсоляції, і стреси. Будь-який сильний стрес для організму може спровокувати розвиток ревматоїдного артриту. Для розвитку цього захворювання дуже важливо є наявність генетичної схильності. Тобто це захворювання дуже часто буває в одній родині, передається по спадковості, хоча і інші фактори впливають на можливі причини розвитку захворювання.
А які симптоми? Якщо в мене щось болить і щось не так, я розумію, це ревматоїдний артрит, точно.
Ні, насправді симптоми ревматоїдного артриту, особливо в дебюті, бувають дуже різноманітними. Тому дуже важливо, коли з'явилися перші якісь ознаки запалення в суглобах, звернутися до ревматолога, бо кількість різних уражень суглобів є надзвичайно велика. І, власне, фахівець повинен розібратися, чи це є ревматоїдний артрит, чи це є інші захворювання суглобів, яких існує біля 30 різних видів. Найчастіше першими симптомами це є біль та скутість в суглобах. Такою візитною карточкою ревматоїдного артриту є біль в суглобах кистях. Тобто, якщо в пацієнта з'явилася скутість чи якийсь дискомфорт в суглобах кистей, імовірно, що це є ревматоїдний артрит, але не завжди стопроцентно.
Найчастіше це ноги болять, чи все ж таки там руки?
Ні, для ревматоїдного артриту найбільш характерне є ураження дрібних суглобів кістей, хоча і може і стопи так само уражаються. Для цієї групи захворювань характерне є ураження більш дрібних суглобів, рідше великі суглоби. І з часом, лише якщо захворювання протікає довший період часу, а це є хронічне захворювання, яке призводить до інвалідизації, яке, якщо вчасно не діагностувати, то через 2-3 роки вже наступає інвалідизація пацієнта, то в такому випадку можуть уражатися як дрібні, так і великі суглоби.
Як все виглядає, якщо можна пояснити на пальцях? Там запалення в суглобі, воно там щось там з'їдається, якась там поверхня, воно там не рухається, не зморщується. Що відбувається?
Так, згрубше, якщо так пацієнту на хлопський розум пояснити, це захворювання є деструктивним, тобто відбувається ерозія, згрубше дірки в суглобах утворюються, в суглобовій поверхні. Під впливом якогось провокуючого фактору, про який ми з вами говорили на початку, іде розвиток запалення в синовіальній оболонці, і це запалення призводить до того, що суглоб починає руйнуватися. Якщо його вчасно не діагностувати, то суглобчик може настільки зруйнуватися, що відбудеться анкілоз, тобто суглоб перестане рухатися, і це призводить до інвалідизації. А оскільки уражаються переважно дрібні суглоби, тобто дрібна моторика кістей уражається, то інвалідизація досить швидко наступає. Тому дуже важливо, коли з'являються перші симптоми ревматоїдного артриту, а це є, власне, біль, припухлість, скутість в суглобах, особливо в суглобах кістей чи стоп, треба звернутися до ревматолога, щоб він призначив правильну базисну терапію, щоб не йшло деструкції суглобів, руйнування суглобів.
А яке лікування взагалі відбувається? Це там треба щось там, уколи якісь роблять, там пігулки, мануальний терапевт може щось там зробити зі мною?
Ревматоїдний артрит, як я вже сказала, це є хронічне аутоімунне захворювання. Тобто ніяка гомеопатія, ніякі мануальні терапевти тут не підходять, ніяка народна медицина тут не підходить. Тут дуже важливо є, чим швидше поставити діагноз і призначити терапію. Терапія є надзвичайно складна. І вся фарміндустрія направлена на те, щоб пацієнт міг її використовувати самостійно, тривало. Тобто стоїть питання не ін'єкцій, а навпаки всі фармкомпанії працюють над тим, щоб створити таблетку, яку можна ковтнути, не потребується додаткового медичного персоналу, але щоб воно контролювало захворювання. Дуже важливо є для лікування ревматоїдного артриту це призначення так званої базисної терапії. Це є та терапія, яка не дає прогресувати захворюванню, яка не дає руйнуватися суглобам. А це таким основним золотим стандартом в лікуванні ревматоїдного артриту є препарат метотрексат, який може призначити лише лікар-ревматолог.
А за вашими спостереженнями, на ревматоїдний артрит страждають більше чоловіки, жінки, чоловіки, які там фізично працюють, а жінки, які там після там пологів, наприклад, там в них там виникають якісь там ну, там патологічні якісь там зміни. Як?
В загальному ревматологія як наука, вона є, в принципі, жіночою, більше жіночою патологією. Ревматоїдний артрит частіше дійсно хворіють жінки.
Частіше жінки середнього віку. І ви питали про пологи. Так, пологи вони можуть провокувати розвиток аутоімунних захворювань, в тому числі і ревматоїдного артриту. Тобто частіше це є жінки молодого, дітородного віку, хоча буває і в старшому віці розвивається ревматоїдний артрит, але середній вік це є між 30 і 50 років дебют ревматоїдного артриту. І переважно це жіноча половина людства.
А є якась профілактика для того, щоб не було ревматоїдного артриту? Лікар каже, ось, будь ласка, там рибячий жир або там якісь там вітаміни групи А, Б, С, Д, Д, Е, обов'язково вживайте і буде вам щастя.
На жаль, для ревматоїдного артриту немає такого поняття, як профілактика. Здоровий спосіб життя, уникнення стресів, уникнення надмірної інсоляції, якихось вірусних ексцесів, будь-яких стресів для організму – це є, в принципі, профілактика, щоб не розвинулось будь-яке аутоімунне захворювання. А якраз конкретно для ревматоїдного артриту не існує такого поняття, як профілактика. Ми можемо вчасно діагностувати і вчасно лікувати. От зараз медицина так розвинулася, що в нас немає, у нас раніше стояло питання ввести хворого в медикаментозну ремісію, зменшити активність ревматоїдного артриту. Тепер стоїть зовсім інакше питання. Ми повинні ввести в повну клінічну ремісію. Тобто, чим швидше пацієнт звернеться до лікаря-ревматолога, чим швидше буде призначена базисна терапія, тим менше ризиків розвитку деструкції в суглобах, інвалідизації пацієнта, ну і тим більше імовірність ввести в повну клініку лабораторну ремісію пацієнта.
А клінічна ремісія – це, ну, простіше кажучи, одужав?
Згрубше так, на фоні призначеної терапії в пацієнта не повинно нічого турбувати.
А у нас є невеличкий знімок, так, рентгенівський. Я навіть не можу, не уявляв, що це мої ноги, так? Ну, наприклад, так? Це ноги.
Це є ноги пацієнта з ревматоїдним артритом.
А як ви...
Тут вже рентген-стадія 3-4, тобто йде повна деструкція суглобових поверхонь, зникає суглоби і, ну, згрубша вони потім перестають рухатися. Це інвалід.
А де ви це бачите на знімку?
А якщо я можу...
А ви можете, ну, так просто показати і...
От видно, зруйнована повністю суглобова поверхня. Це є фактично нормальна суглобова поверхня пацієнта, а тут видно, що її немає суглобової поверхні. Зник суглобчик, він зруйнований через те, що з'явилися оці спочатку ерозії, узори і потім лізи, тобто розплавлення фактично спочатку суглобової поверхні, а потім кістки і зникнення суглобу.
А є якась діагностика на, ну, там ми всі кажемо на ранішніх якісь там стадіях. А як можна діагностику провести? Щось заболіло і все, а може там, ну, я не знаю, там, може там Там ушиб якийсь, там, може ще щось?
Ну, вперше за все повинна бути відповідна клініка. Тобто це є біль і припухлість в суглобах. З такою клінікою пацієнт звертається до лікаря, і лікар скеровує на зараз з'явилися маркери раннього ревматоїдного артриту, це такі специфічні антитіла, які виникають при ревматоїдному артриті. Раніше колись орієнтувалися переважно на наявність ревматоїдного фактору, тепер таким більш раннім маркером ревматоїдного артриту є антитіла до циклічного цитрулінового пептиду, анти-ЦЦП. Дуже специфічний маркер, який в дебюті є позитивним, хоча не завжди його присутність відповідає ревматоїдному артриті. Так само його відсутність не завжди свідчить про те, що немає ревматоїдного артриту. Для того треба звернутися до спеціаліста, який оцінить і клінічні прояви, і лабораторні маркери, і скерує на ультразвук чи МРТ суглобів, тому що тільки за допомогою цих методів ми можемо побачити ранні ерозії, тобто м'ягенькі ерозії, які ще на рентгені не видно. От на рентгені цьому ми показували, було зруйновані суглоби. А коли є ранній ревматоїдний артрит, на рентгені не буде ніяких змін. Тому треба зробити ультразвукове дослідження, але так само в спеціаліста, який вміє дивитися суглобові поверхні, чи МРТ суглобів.
А як раніше, ну, наприклад, 30-40 років тому лікували ревматоїдний артрит, і наскільки зараз наука пішла вперед?
Якраз в плані лікування ревматоїдного артриту наука пішла дуже вперед. Прогрес є надзвичайний, з'явилися нові методи лікування, імунобіологічна терапія з'явилася. На жаль, вона є дорога, але вона надзвичайно ефективна, ця терапія. І, власне, з появою цієї імунобіологічної терапії, моноклональних антитіл до туморно-некротичного фактору, альфа чи інших моноклональних антитіл, з появою цих лікарств з'явилася можливість ввести в повну клініку лабораторну ремісію пацієнта. Раніше так само використовувалися різні цитостатичні препарати, гормональні препарати для лікування ревматоїдного артриту. Трошки змінилися акценти, які препарати є препаратом першого вибору, які є препарати другого вибору, якщо взяти такий ретроспективний погляд на лікування ревматоїдного артриту. Але що принципово зараз з'явилося? Зараз ми говоримо про те, що як тільки поставили діагноз ревматоїдний артрит, відразу треба призначати цитостатичну терапію, базисну терапію. Якщо нема ефекту і пацієнт може дозволити собі, то ми переходимо на імунобіологічну терапію, високоефективну, сучасну терапію, яка використовується всюди в світі.
А гормональні препарати – це не вистачає, виходить, в організмі якісь гормонів, які за щось там відповідають, і тому виникає ревматоїдний артрит?
Ні, Гормональні препарати – це ми використовуємо глюкокортикоїди, які знімають запалення. Це є сильні протизапальні засоби, які використовуються тільки в дебюті захворювання, як мостик терапії. Постійно вести пацієнтів на гормонах не можна, на глюкокортикоїдах, тому що це призводить до побічних ефектів. Тому на початку ми знімаємо запалення, яке може призвести до цих деструкцій, до ерозій в суглобах, а потім поступово, коли починає діяти базисна терапія, ми відміняємо гормони і ведемо вже на основних базисних препаратах пацієнта.
А є якась лікувальна гімнастика, якій людина може сама собі допомагати? Ви кажете, що зараз наука йде до того, щоб людина там не використовувала ніякі уколи, а брала там пігулку і сама лікувалася. Тобто все простіше. А далі якось я можу там розробляти там сустави, там щось там, якась там лікувальна гімнастика.
Зрозуміло ваше питання, але хочу уточнити, сама лікувалася так не можна. Повинна людина лікуватися під наглядом лікаря.
Угу.
Обов'язково, тому що якщо не буде контакту між лікарем і пацієнтом, ми можемо отримати надзвичайно важкі побічні ефекти від лікування. Тому цей контроль лікаря повинен бути обов'язковий. А щодо питання лікувальної терапії чи лікувальної фізкультури, це надзвичайно важливе питання. Навіть були проведені такі серйозні дослідження європейські, які довели, що лікувальна фізкультура, коли пацієнт її використовує, проводить щоденно, вона призводить до того, що зменшується рівень таких прозапальних цитокінів, тобто тих речовин, які викликають запалення. І сама лікувальна фізкультура призводить до зменшення запалення в суглобчиках.
Угу.
Тому надзвичайно важливо при ревматоїдному артриті та і при інших запальних артропатіях використовувати лікувальну фізкультуру. Без неї не можна лікувати ревматоїдний артрит.
А що там можна... Угу. А які можна вправи робити, якщо в мене там на пальцях ноги там виникло це захворювання? Що я можу зробити пальцями ноги? Я навіть не уявляю собі.
Є певні вправи за допомогою простих, навіть проста пляшка, яку можна використати для того, щоб робити ці вправи. Тобто різні колові рухи, розробляння суглобчиків. Для ревматоїдного артриту що важливо? Що коли є запалення, є штивність в суглобах, суглоб перестає рухатися. І коли пацієнт зробить декілька рухів, штивність в суглобах проходить, рухова здатність в суглобах збільшується, рухова активність збільшується. Пацієнт навіть з часом сам розуміє, що йому треба для того, щоб могти рухатися, треба спочатку декілька таких рухів розробити суглоби, щоб зникла ранкова скутість. А ми рекомендуємо цю лікувальну фізкультуру проводити декілька разів на день, щоб розробляти дрібні рухи кистей, розробляти дрібні рухи на стопах, загально лікувальна фізкультура на всі групи м'язів і суглобів, щоб зменшувати запальний процес в тих суглобах.
Угу. Ну і, мабуть, розповсюджене запитання, яке чує лікар-ревматолог, пальцями ось так робити. Це безпечно, небезпечно?
Оці всякі, як назвати такі рухи з викликанням якихось звукових ефектів в суглобах є небажані, тому що конгруентність, тобто співпадіння суглобових поверхонь змінюється, і це в подальшому призводить до розвитку остеоартрозу, не ревматоїдного артриту. З ревматоїдним артритом воно не має ніякого зв'язку, а от з остеоартрозом воно є зв'язане.
Угу. Ревматоїдний артрит, він має якісь там певні стадії, так? Там перша, друга, третя стадія, або він на будь-якій стадії може лікуватися і можна вилікуватися.
Звичайно, що мета є чим швидше розпізнати, а розпізнати на першій стадії ревматоїдного артриту, мається на увазі рентгенологічній стадії, є досить важко. Для того ми використовуємо не лише рентгенологічні дані, але і лабораторні дані, щоб поставити діагноз. Якщо ми встановлюємо діагноз на стадії першої рентген-стадії, тоді, коли ще ерозії немає, тільки є ерозії на ультразвуку чи на МРТ видно, тоді ймовірність вилікувати пацієнта, ввести в повну клініку лабораторну ремісію є значно вища, ніж в того пацієнта, який вже прийшов до лікаря на стадії руйнування суглобів. Відновити суглоби ми не можемо. Ми можемо призупинити прогресування захворювання і призвести до того за допомогою нашого лікування, щоб не розвивалися ерозії і не руйнувалися суглоби, щоб не було переходу з першої стадії в другу чи з другої в третю стадію.
Ну, а на Заході як проводиться лікування? Наприклад, в країнах Європи, Америки вони можуть відновити суглоб? Може, вони там щось там розрізають, проводять там операцію, наносять якусь там на поверхню суглоба якусь там нано, якусь там плівку, і воно там все приживається, і там за місяць людина вже повністю має нормальний суглоб.
Ну, власне, ми в клініці використовуємо ті рекомендації, які використовуються всюди в світі. Тобто ми лікуємо по принципу рекомендацій Європейської асоціації ревматологів і Американської асоціації ревматологів. Це дві такі провідні асоціації ревматологічні. І в нас в клініці ми так само дотримуємося оцих рекомендацій. З появою цієї імунобіологічної терапії імовірність того, що не буде руйнуватися суглоби, що не виникне другої, третьої рентгенологічної стадії, чи, не дай Бог, четвертої рентгенологічної стадії, коли вже повністю зруйнований суглобчик, є дуже висока. Але якихось таких нанотехнологій, про які ви говорили, на жаль, ще медицина до цього не дійшла, але я думаю, якщо в нас буде можливість нашим пацієнтам використовувати імунобіологічні засоби, та як всюди в світі держава забезпечує імунобіологічну терапію безкоштовно, то ну, не безкоштовно, це страхові компанії забезпечують терапію імунобіологічними препаратами. Кількість деструкцій, кількість інвалідизації значно зменшується в світі. На жаль, в нас є те, що ми маємо. Ми недавно мали зустріч з одним провідним ревматологом європейським, який сказав, що він забув, коли він бачив анкілози, тобто коли не зникає суглобова щілина в кульшових суглобах. На жаль, ми дуже часто бачимо таких пацієнтів, яких не рухаються кульшові суглоби через деструкцію суглоба. А це пов'язано в них з тим, що досить, досить швидко призначається імунобіологічна терапія і не розвиваються такі тяжкі стани, як ми бачимо в наших пацієнтів, які не можуть собі дозволити імунобіологічної терапії.
Імунобіологічна терапія, я розумію, широко використовується на Заході. Її вартість покриває страхова медицина. У нас не дуже широко, але є якісь негативні наслідки використання імунобіологічної терапії?
Ви ж розумієте, будь-яка терапія, якщо вона є серйозна, якщо це не є якась гомеопатія чи якісь народні засоби, чи дистильована вода, воно завжди має свої плюси і має мінуси. І тому будь-який лікарський засіб, він є ефективний в руках спеціаліста, який вміє контролювати ведення такого пацієнта, вміє правильно обстежити пацієнта перед призначенням терапії, тому що, звичайно, на фоні імунобіологічної терапії можуть з'являтися побічні ефекти. Якщо пацієнта не дообстежити, не виключити вірусні інфекції, не виключити туберкульоз, то якщо призначити такому пацієнту імунобіологічну терапію, звичайно, ми будемо мати різні ускладнення. Але якщо вміти правильно обстежити пацієнта, правильно підготувати його до цієї терапії і правильно вести, правильно контролювати, то побічних ефектів рідко ми зустрічаємо.
А можна замінити повністю суглоб, і сучасна медицина готова до цього? Ревматоїдний артрит, зіпсувався суглоб, його вилучають і замість нього новий.
Звичайно, це є один з методів лікування. Це використовується тоді, коли рентген-стадія 3-4, тобто коли вже зруйнований суглоб, коли вже медикаменти не діють. І це є один з методів лікування. Ну, ви повинні розуміти, що в нашому людському організмі є біля 240 суглобів, і не метод замінити всі суглобчики. Ревматоїдний артрит уражає будь-який суглоб. Тому мета лікування є не призвести до руйнування суглобів, не назначити так терапію і настільки вчасно ту терапію, щоб не зруйнувалися суглоби і щоб не було потреби в протезуванні суглобів.
А я правильно зрозумів, що якщо в одному місці вже розпочався ревматоїдний артрит, то десь близько в іншому місці, на лівій там нозі, на правій, він також може з'явитися?
Так, в принципі, ревматоїдний артрит – це є симетричне захворювання. Тобто, якщо є на правій руці, то воно через деякий час з'явиться і на лівій руці. Тобто в дебюті воно може бути таке асиметричне. А з плином часу уражаються симетричні суглобчики, і якщо не лікований ревматоїдний артрит, то з часом уражаються все нові і нові суглоби.
А треба пацієнту, якщо в нього з'явилися перші ознаки ревматоїдного артриту, він звернувся до лікаря, лікування призначили, він лікується, він і далі вже на все життя залишається на цих ліках, ну на яких там кількості, ну як там діабетик, наприклад, він вже не може жити, тому що якщо прибрати ліки, знову запалення і знову діагноз ревматоїдний артрит.
Абсолютно правильно, наші пацієнти знаходяться на терапії постійно. Єдине, що є випадки, от, власне, тих пацієнтів, які є на імунобіологічній терапії, коли ми досягаємо повної клініко-лабораторної ремісії, і тоді стоїть питання, коли відміняти цей препарат. І чи відміняти його повністю, чи залишати на якихось інших препаратах. І є випадки, коли відміняється повністю терапія, але це, знову ж таки, це повинен бути досвід лікаря, який призначив, і мінімум рік на цій терапії без будь-яких клінічних проявів. Тобто, коли немає ніяких ознак захворювання, протягом року пацієнт лікується, і тоді вже стоїть питання, чи можна відміняти препарати, чи не можна. В іншому випадку, якщо пацієнт не на імунобіологічній терапії і ми не отримали повної клініко-лабораторної ремісії, він повинен постійно, пожиттєво приймати базисні препарати. Буває випадки, коли один базисний препарат перестає діяти, і тоді стоїть питання заміни його на інший базисний препарат. І знову ж таки, це повинен вирішити лікар, на який базисний препарат замінити, щоб не мати побічних ефектів, але допомогти пацієнту.
Угу. А держава поки що ніяк не йде на зустріч пацієнтам, вона не зможе зменшити вартість цієї імунобіологічної терапії.
Ну, в нас є такий проект для дітей. Діти хворі на ювенільний ревматоїдний артрит, тобто дитячий ревматоїдний артрит, де держава забезпечує імунобіологічні препарати. А для дорослих, на жаль, такої програми немає, але обговорюється це питання. І в нас певні періоди часу було, коли інвалідам видавали безкоштовно метотрексат чи інші базисні препарати, але, ну, враховуючи те, що зараз ми маємо в нашій країні, я не думаю, що можна буде говорити про якісь забезпечення дорогими препаратами.
А сучасна українська фарміндустрія може, так, виробляти ці імунобіологічні препарати?
Ні. Ні.
Ні?
Ні. Сучасна українська індустрія не виробляє цих препаратів, і ціна їх є висока через те, що вони потребують високотехнологічних методів вироблення цього препарату.
Угу.
Тому навіть такі країни, які дуже часто виробляють генеричні препарати, такі як Індія, інші країни, які, ну, здешевлюють ціну препарату, вони не мають можливості виробити такі препарати, як імунобіологічні. Це всі препарати використовуються і виробляються в європейських країнах.
Тобто тільки Європа? Угу. З Мартою Джус, доцентом кафедри внутрішньої медицини і кандидатом медичних наук, ревматологом вищої категорії, ми сьогодні говорили про ревматоїдний артрит, який з'являється невідомо звідки і залишається майже в нашому житті з нами до кінця наших днів. Так, здається, я правильно зрозумів це захворювання?
В принципі, так, це захворювання хронічне, прогресуюче, яке без лікування воно призводить до інвалідизації, і його вилікувати в сучасних умовах без використання якихось високоспецифічних препаратів є неможливо.
І все одно нашим телеглядачам ми побажаємо міцного здоров'я. Дякую вам.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.